Друзі, вітаю вас на каналі Energy U A. Сьогодні я хочу розповісти вам про новинку дві тисячі двадцять четвертого року. Пристрій, який з'явиться на просторах України вже за декілька місяців, а черга за ним вже починає формуватися. І це зарядка для електромобілів EcoFlow PowerPulse. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. А ми починаємо.
Трохи детальніше про зарядку EcoFlow PowerPulse. Її можна використовувати окремо від інших пристроїв. Тобто, якщо у вас немає портативної станції чи, наприклад, холодильника, то ви можете підключити зарядку до домашньої мережі.
Втім, ідеально використовувати автозарядку від EcoFlow разом зі стаціонарною системою EcoFlow Power Ocean та сонячними панелями. Завдяки поєднанню ви можете заряджати ваш електромобіль просто від сонця чи акумуляторів Power Ocean. Схема може бути простою. Приїжджаєте ввечері додому і підключаєте до стаціонарної системи, яка за день накопичила енергію, або на вихідних в день просто підключаєтесь і заряджаєтеся від сонця. Керувати зарядкою швидко та просто за допомогою додатку EcoFlow. Натиснули і заряд пішов, або відключились, і заряд енергії буде направлений для використання будинку чи квартирі. Максимальна швидкість зарядки одинадцять кіловат. Тобто лише за одну годину ви можете зарядитися на понад сорок кілометрів руху вашого автомобілю. Навіть якщо у вас вдома однофазне підключення, то ви також можете використовувати зарядку EcoFlow. Тоді потужність буде складати майже чотири кіловати. Перехідник, який використовує автозарядка EcoFlow, називається Type два. Це один з найрозповсюджених роз'ємів, але втім для деяких електромобілів може знадобитися перехідник. Але найбільш приголомшує розмір центрального блоку двадцять вісім на сімнадцять сантиметрів. Уявіть, це навіть менше за листок формату А чотири, а гарантія на пристрій складає два роки. І найголовніше – це ціна. Звісно, що як і будь-який інноваційний пристрій від бренду EcoFlow, він не буде найдешевшим. Проте і космічну ціну не назовеш. Тож вартість цієї зарядки для електромобіля буде складати трохи більше тридцяти тисяч гривень станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Але звісно, що будуть знижки, акції, комплекти. Тож стежте за нашими новинами. Хто зна, можливо, і сам електромобіль з'явиться від бренду EcoFlow. До речі, нещодавно на нашому сайті ми додали продаж у розстрочку від найкращих банків України. Тому, якщо ви хочете розбити платежі на кілька місяців, ласкаво просимо. Всі найкращі пропозиції, якісні товари та найліпші ціни на нашому сайті Energy U A. Друзі, ну а на цьому все. Я бажаю вам бути енергонезалежними разом з EcoFlow та компанією Energy U A. До нових зустрічей!